Розділ двадцять дев'ятий. У величезному залі, що вміщає майже три тисячі крісел глядачів, будь-який, нехай навіть найбільший виконавець почувається карликом. Небагатьом піаністам вдавалося залучити до Карнегі-холу стільки публіки, що ввечері п'ятниці капельдинери з ніг збилися, розставляючи додаткові стільці. Появу на сцені Філіпа Адлера знавці музики зустріли довгою овацією. Ось прославлений маестро сідає за рояль, ще мить, і слухачі в благоговійному захваті вже слухають звуки музики. Програму концерту було складено з творів Бетховена. Філіп роками виховував у собі звичку повністю віддаватися задуму автора, проте зараз його займала лише Лара. На якусь частку секунди пальці сповільнили свій біг, але, дякувати Богові, ніхто в залі цього не помітив. Після закінчення першої половини виступу пролунали оплески. Філіп пройшов за лаштунки. Назустріч кинувся керуючий Карнегі Холл. «Божественно, містер Адлер, публіка зачарована. Не хочете вгамувати спрагу? Склянка соку?» «Ні, дякую». Філіп щільно зачинив за собою двері. Який сік! Йому не терпілося повернутися додому. Позбавляли спокою думки про Лару. Схоже, їхня любов одна до одного зазнала суворого випробування. Напередодні відльоту дружини до Ріно подружжя посварилося. Потрібно щось робити, думав Філіп. Але що? Як знайти компроміс? Голос за дверима промовив. Залишилося п'ять хвилин, містере Адлер. Дякую вам, іду. У заключній половині концерту звучала четверта частина дев'ятої симфонії. Зал був наелектризований до краю. Коли під склепінням його затих останній акорд, публіка в єдиному пориві кинулася до сцени. Філіп відважував виконані достоїнства, достоїнства поклони, розмірковуючи лише про одне – додому, додому, я маю з нею поговорити. І відразу згадав, що Лари вдома немає. Все одно, більше так продовжуватися не може. Чулися крики «Браво, браво, біс!» У подібних випадках він ніколи не відмовлявся виконати якусь коротку п'єсу, проте зараз було не раніше. Пройшовши до вбиральні, Філіп переодягся. За вікном, що виходило на Нью-Йоркську вулицю, чулися гуркоти грому. Прогноз дійсно обіцяв до вечора грозу, але й потоки води, що скидалися з неба, не змогли розігнати натовп шанувальників біля службового входу. Не знаходячи в собі сил на обов'язкове перед слухачами спілкування, Філіп вирішив дочекатися закінчення зливи. Коли він відчинив двері артистичної вбиральні, вже наближалася опівночі. Коридори спорожніли. Лімузина біля під'їзду не було. Нічого, вирішив Філіп, зупиню таксі. Він ступив на вкриту калюжами бруківку. Дув пронизливий вітер, п'ятдесят сьома вулиця була занурена в темряву. Рухаючись у бік шостої авеню, Філіп ледь не зіткнувся з великим чоловіком. «Вибачте», – промовив незнайомець, – «як мені потрапити до Карнегі-холу?» На згадку Філіпу прийшов розказаний Ларі жарт, ледь не вирвалося. «Практикою, сер». Обернувшись, він вказав на громаду будівлі, що сіріла в темряві. «Карнегі-холл перед вами». Незнайомець зробив крок, його ліва рука притиснула Філіпа до стіни, у правій блиснув нож. Гаманець. Серце прискорено забилося. Філіп озирнувся. Ні душі. Спокійно, друже, ти його отримаєш. У горло вперлося гостре лезо. Давай сюди. Слухай, навіщо? Заткнися. Філіп слухняно витяг гаманець, який зник у кишені громили. Тепер його зацікавив годинник. Зірвавши браслет, подонок вивернув ліву руку Адлера, полоснув по кисті ножем. Бризнула кров. Пустельну вулицю оголосив крик. А! Він знепритомнів. По мокрому асфальту поповз тоненький червоний струмочок. Книга четверта, розділ тридцятий. Про те, що сталося, Ларі розповіла по телефону Меріан Белл. Секретарка билася в істериці. «Рана серйозна?» – насамперед запитала Лара. «Поки що невідомо. Містер Адлер знаходиться у шпиталі. Вилітаю». Коли через шість годин Лара увійшла до приймального спокою госпіталю, назустріч кинувся вражений Говард Келлер. «Що сталося?» Голос її тремтів від хвилювання. Очевидно, напав грабіжник. Містер Адлер ледве встиг вийти з Карнегі Холл. Його виявив поліцейський патруль, непритомного. Що кажуть лікарі? Перерізані зв'язки. Філіп уже прийшов до тями, тільки був дуже пригнічений. Нескінченними коридорами вони пройшли до окремої палати. Філіп лежав під крапельницею. «Філ! Філ!» Голос долинав із неясної пелени. Філіп розплющив очі. Біля ліжка стояли Лара та Говард Келлер. Постаті їх двоїлися. Що зі мною сталося? Рот його пересох, слова давалися важко.
На тебе напали, сказала Лара, але не хвилюйся, все буде добре. Він ворухнув головою, перевів погляд на ліве зап'ястя. Побачивши щільну марливу пов'язку, миттєво спрацювала пам'ять. Ніж був дуже гострий, глибоко. Не знаю, любий, не хвилюйся, зараз підійде лікар. У наші дні лікарі творять чудеса, заспокійливо прогудів з кута Келлер. На Філіпа нестримно навалювався сон. Я ж віддав гаманець. Навіщо треба було спотворювати мою руку? Вже майже невиразно пробурмотів він. Даремно він руку. Коли за дві години до палати ступив доктор Деніс Стентон, вираз його обличчя пояснив Філіпу все. Скажіть мені правду, лікарю. Я маю на це право. Хірург зітхнув. Боюся, новини не дуже хороші, містере Адлер. Кажіть. Перерізано сухожилля, тому кисть залишиться нерухомою. Пошкоджено також нерви тут і тут. На власному зап'ясті Стентон показав, де саме. Це спричиняє втрату чутливості. Перше нервове закінчення обслуговувало великий, вказівний та середній пальці, друге – усю кисть. Філіп заплющив очі, від розпачу було важко дихати. Пройшло не менше хвилини, перш ніж він зміг змусити себе поворухнути язиком. Іншими словами, мені... Я ніколи вже не зможу користуватися лівою рукою. Так, дякуйте долі, що залишилися живим. Ніж грабіжника розсік артерію, і вам, за ідеєю, належало спливти кров'ю. Шов на рані складається з шістдесяти стіжків, сер. Господи, невже нічого не можна зробити? Дещо. Можна вживити імплантант, і згодом рука опанує деякі рухи. Підкреслю, дуже обмежена їх кількість. Краще смерть, подумав Філіп. Коли поріз почне гоїтися, ви відчуватимете болісний біль, містере Адлер. Зрозуміло, вам запровадять анестетики. Рано чи пізно болі припиняться, гарантую. Тільки не біль, благав він у душі, тільки не біль. Від кошмару, який чекав попереду, не було куди врятуватися.
За добу до палати зайшов слідчий. Детектив старого загартування у свої шістдесят років Сол Манчіні бачив картини й страшніші. Лейтенант Манчіні, повірте, мені щиро шкода, містере Адлер. Краще б вам зламали ногу, сер. Я маю на увазі... Я зрозумів, що ви маєте на увазі, обірвав його Філіп. Пролунав стукіт у двері. На порозі з'явилася постать Говарда Келлера. Лара, не тут? Побачивши незнайому людину, Говард запнувся. Заради Бога, вибачте. Вона десь поруч, сказав Філіп. Говард, це лейтенант Манчіні. Детектив окинув поглядом того, хто увійшов. Ваше обличчя когось мені нагадує. Ми не зустрічалися? Думаю, ні, сер. Брови Манчіні здригнулися. Говард? Чи не Говард Келлер? Гей, ви ж грали у бейсбол. У Чикаго. Було, було. Але як ви... Я провів один сезон у складі молодіжної збірної. Досі пам'ятаю ваші передачі. Тренери пророкували. Ще раз вибачте. Дочекаюся Лару в коридорі. Келлер вийшов. Манчіні знову повернувся до Філіпа. Ви встигли розглянути нападника? Білий чоловік великої статури, трохи вище за шість футів, вік близько п'ятдесяти. Чи зможете його впізнати? Так, так, того обличчя я вже ніколи не забуду. Містер Адлер, я міг, міг би пред'явити вам кілька фотознімків, але вважаю, це буде марною тратою часу. Чи бачите, ви стали жертвою примітивного вуличного пограбування, яких у місті відбувається десятки тисяч. Якщо злочинця не беруть гарячими слідами, його вже не знаходять. Манчіні витяг з кишені куртки записник. Що у вас зникло? Гаманець та годинник. Марка годинника. П'яжі. Чи були у ньому якісь відмінні риси, скажімо, гравіювання? Ларін подарунок, звісно. Так, на кришці напис «Філіпу від Лари з любов'ю». Слідчий записав. Містер Адлер, зрозумійте, я маю поставити це запитання. Вам доводилося бачити цю людину раніше? Філіп здивовано похитав головою. Бачити його раніше? Ні. Де? Не знаю. Манчіні засунув книжку в кишеню. Що ж, побачимо, що вдасться з'ясувати. Вам дуже пощастило, містере Адлер. Невже?
Не приховуючи гіркоти, спитав Філіп. Так, у Нью-Йорку орудують банди громил. На вуличний розбій у нас просто не лишається часу. Справа в тому, що мій бос схиляється перед вашим талантом. Він поклявся зробити все, щоб розшукати цього негідника. Я розішлю опис гаманця та годинника всім нашим агентам. Вони обійдуть ломбарди та скупників краденого. Якщо його спіймають, я отримаю назад свою ліву руку. Як ви сказали? Ні-ні, не звертайте уваги. Добре, містере Адлер, одужуйте, з вами зв'яжуться. У коридорі Манчіні чекали Лара та Говард Келлер. Ви хотіли мене бачити, лейтенанте? Запитала Лара. Так, усього на кілька запитань. Місіс Адлер, ваш чоловік має ворогів? Вона спохмурніла. Вороги? Але звідки? Якийсь колега, якого заздрість, чи ревний суперник. На що ви натякаєте? Хіба йдеться не про звичайне вуличне пограбування? Якщо бути абсолютно відвертим, то це не дуже схоже на звичайний вуличний грабіж. Злочинець ударив ножем після того, як забрав у містера Адлера гаманець із годинником. Не бачу особливої різниці. А який йому був сенс так чинити, якщо задум не склався в його голові заздалегідь? Ваш чоловік не вчинив грабіжнику жодного опору. Звичайно, це міг бути дурний бродяга, що накурився, проте... Манчіні знизав плечима. Я дам про себе знати. Вони довго дивилися в спину детектива. Раптом Келлер сказав: «Боже, він вважає, Філіпа вистежили». Лара зблідла. Говард обережно взяв її за руку. Це один із головорізів Пола Мартіна. Але навіщо? Вона облизала пересохлі губи. Пол міг думати, що робить це заради мене. Філіп вічно перебував у роз'їздах. І Пол вважав, вважав, що так не можна. Мав намір поговорити з ним. Говард, Говард, не знаю. В очах Лари набрякли великі сльози. Сучин син. Я попереджав, тримайся від нього подалі. Вона перевела подих. Філ видереться. Повинен. Через три дні Лара привезла чоловіка додому. Виглядав Філіп змарнілим, похмурим. Біля дверей подружжя зустріла Меріан Белл. Щовечора секретарка вирушала до шпиталю, щоб принести Філіпу його пошту. Слова співчуття йшли з усього світу, на скромних листівках, у телеграмах та листах. Багато хто дзвонив по телефону. Преса гнівно таврувала бездіяльність нью-йоркської поліції.
Лара сиділа у бібліотеці, коли пролунав новий телефонний дзвінок. «Вас просить містер Пол Мартін», – оголосила Меріан Белл, просунувши голову в двері. «Я не можу», – вона підвелася з крісла. Тіло охопило неприємне тремтіння.